Вітаю глядачів, підписників каналу. Сьогодні хочу поділитися деяким одним із автомобілів, тобто який знаходиться у Німеччині, і можлива його доставка в Україну. Тобто у нас є такий автомобіль, як Ford Galaxy одинадцятого року. Це двохлітровий автомобіль, сто двадцять кіловатний, семимісний. Тобто, у кого є бажання покупці такого автомобіля, автомобіль, ще раз нагадую, знаходиться в Німеччині. І зараз ми скалькулюємо його доставку, скільки приблизно він орієнтовно буде в Україні і за якою ціною. Тобто ціна в Німеччині це є сім євро брутто і шість шістсот сорок нетто. Тобто можливо його придбати відразу по ціні нетто, ось, і навіть за ціною не шість шістсот сорок нетто, тобто, а за шість тисяч нетто. Тобто відразу за цією ціною вам не потрібно там переплачувати, потім забирати штоєр, для прикладу. Ось ви відразу можете купити по ціні нетто автомобіль через нас, тобто ось, і е, навіть дешевшою, ніж вказано в об'яві. Тобто автомобіль на титаніум комплектації Ford Galaxy, е, вже перевірений. Тобто шкіряне сідло, ну це все комплектація Titanium. Ось сірий колір, є доволі популярний в Німеччині. Бачимо панорамний, так само панорама має. Автомобіль повна сервіс, триста тринадцять тисяч автомобіль має пробігу оригінального, тобто ви відразу бачите, скільки автомобіль, який пробіг в автомобіля. І перевірений, тобто демпфер в ньому не, немає вібрації, тобто детонації, вібрації, все нормально. Ось такий автомобіль знаходиться в Німеччині, тобто кому потрібно, можете телефонувати і зарезервувати. Приблизно автомобіль за два тижні буде в Україні. Тобто давайте скалькулюємо, скільки він, шість тисяч плюсуємо, це шість тисяч автомобіль, плюсуємо доставку сімсот євро.
Дорівнює шість тисяч сімсот. Множимо сьогодні в нас курс один нуль. Ой, так, назад. Зараз шістсот шість тисяч сімсот помножити на один крапка нуль дев'ять. Дорівнює, це в нас вже сім тисяч триста доларів. Плюсуємо до цієї ціни приблизно, е, ну приблизно орієнтовно не можу сказати, десь хай з брокерськими послугами, я думаю, десь буде е, три тисячі триста. три тисячі триста. Ну, суму розмитнення ви можете взнати в свого брокера безпосередньо. Є бриф, тобто кому потрібно, вишлемо копію брифа і вам ваш брокер, тобто точну суму розмитнення порахує. десять тисяч шістсот. Ну от вам такий автомобіль, тобто на такий одинадцятий рік е, приблизно вийде десь біля одинадцяти тисяч доларів. Але це, в принципі, автомат-коробка семимісний на титаніум комплектації. Ось такий автомобіль. Тобто, ще раз можу повторити, що дешевих автомобілів в Німеччині немає. Тобто, от ви бачите автомобіль, стартова ціна в нього по сумі нетто шість тисяч шістсот сорок. Тобто він його сторгувалися вже за шість тисяч, можливо придбати в Німеччині. На, ми е, заробляємо на доставці даного автомобіля. Тобто, кого цікавить, можете телефонувати, тобто резервувати даний автомобіль. Все, всім дякую.